Всім привіт! Знову на зв'язку Кристина. І сьогодні у нас Figures новий. Нам треба знайти ось то чудо винахідника знайти, коротше. І, коротше, зараз ми будемо розпаковувати. Я сподіваюся, що випаде те, що потрібно. Ну що ж, давайте, пігнали. Коротше, я себе вітаю, бо в нас буде ось ця фігурка. Що ж, давайте його збирати. Коротше, у нас випала ось така фігурка. Саме цікаве, що це вообще какой
Как бы элемент рожка, ну да ладно, проехали.
момент. Така фігурка. У нас відправляється вона на нашу полочку. І виходить, що нам осталось зібрати лише рицаря, якого неможливо знайти. Я обрила все, не знайшла. Тому поки у нас ось так виходить колекція. Якщо вам понравилось відео, палець вверх, подписка, ну, ви, коротше, все знаєте. Всім гарного дня, пока-пока.